Ну що, забрала я мою квітку, їдемо в басейн, а перед басейном треба
Хліб
вирівняти цукор, так, щоб в неї взагалі сьогодні після обіду було ідеально. Сьогодні один і вісім я її на обід вводила. І зараз в неї сто шість, треба, щоб перед басейном було сто п'ятдесят — сто шістдесят. Не завжди вдається, тому що робимо боло по-любому на перекус і перед басейном перекушуємо. Зараз поки доїдемо, у нас через годину. Надію, що все буде добре, тому що вона йде в басейн, плаває, вирівнюється там або падає цукор, а потім, коли виходить, підіймається, але вже звикли, вже все під контролем, знаємо, що очікувати. Всім хороших цукрів. Спорт при цукровому діабеті – це супер. Ми вибрали басейн. Басейн – це щось неймовірне. Правда, MARIA? Сьогодні у нас в басейні сталося ЧП невеличке. Наш сенсор е, одвалився. І ми бігом приїхали додому, вже я його зарядила. І зараз будемо ставити новий. Ну що, очікую, що буде. Тут написано Ушіта тра двадцять три минути. Воно з'являється, коли е, знімається сенсор з руки. Коли міняємо сенсор, з'являється отут, дається на все про все три години. Ми поставили сенсор, який підключиться через сорок одну хвилину. Нам не вистачає двадцять хвилин. Е, про це ніде не пишеться, не говориться, що буде. Позвонили на гарячу лінію, сказали, що так, через двадцять три минути потухне і потім підключиться аж через три-чотири години. Побачимо, що буде. Це для нас вперше, але і такий треба опит теж мати. Ось це мої вимірювання вручну записи, це воно там їла. І вже в нас із шостої години. Не показує, але інсулінова помпа працює. Я вручну ввожу дані, показники глікемії, і воно працює, дає інсулін. Треба просто частіше буде контролювати. Ну і все. Побачимо, що буде. Ну ось, минув Було три години, і сенсор не вспів підключитися, оскільки ми пізно підключились. Через двадцять хвилин сенсор підключиться, і воно питає: вийти Smart Guardian? Звичайно, що ні. Але ми на гарячу лінію як дзвонили, вони сказали, нічого страшного, нічого не буде, на три-чотири години вийде і все, і потім все там налагодиться. Ну і що мені? Напишіть. Звичайно, не виходити. Ну і тут написано вже не години, скільки закінчилося, а база один і нуль два на годину. Зараз через сім хвилин підключиться сенсор. Побачимо, що воно нам видасть. Ну ось, під, ну ось підключився сенсор. Воно попросило калібровку, щоб залишитись у Smart Guardian. І все, і швидко підключилось. Так от, нічого воно там три-чотири години не потрібно було чекати, поки підключиться Smart Guardian. Тільки підключився сенсор, попросили калібровку і відразу вже підключився Smart Guardian, а не через три-чотири години. В общем, все добре. Це раз без стресу.